У світі свій малята і хлопчики, і дівчата повинні право мати щасливими зростати. В турботливій країні, у люблячій родині мужнітимуть здорові, біляві й чорноброві, бо очі карі й сірі у злагоді та мирі не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. Дітки, ви сьогодні вже зрозуміли, що ми будемо сьогодні розмовляти про права дитини. Дітки, пропоную вам підійти до зеркала та відповісти на запитання. Що ви бачите у зеркалі? Так, ви бачите себе. Ви бачите людину. Найцінніший скарб людини – це людське життя. Ось і перше право ви маєте знати, діти. Це право на життя. А зараз пропоную вам пограти в гру. Я буду називати різні імена. Якщо звучить ім'я хлопчика, то плескайте в долоні. Якщо ім'я дівчинки, то тупайте ніжками. Максим, Тетяна, Андрій, Марина, Олеся, Віталій, Ольга, Ярослав, Олександр, Надія, Софія, Наталя, Богдан, Кирил, Анастасія. Діти, як ви гадаєте, ця гра на яке право людини вказує? Правильно, діти, кожна людина має право на ім'я та громадянство. Дітки, погляньте, будь ласка, на зайчика. Як ви гадаєте, чому він сидить такий сумний, навіть, може, плаче? А мені здається, зайчик захворів. Кожна людина, кожна дитина має право на медичну допомогу. Діти, зараз пропоную вам переглянути відео, Яке вказує на одне із прав людини?
Тато, мама, брат і я. Це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони Ганнусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную. Як приходять, всіх цілую.
Діти, то про яке ж право вказує це відео? Так, діти, кожна дитина має право на люблячу сім'ю. Зараз пропоную, діти, поглянути на картинку та розповісти, що там зображено. На яке вправо вказує право людини вказує це зображення? Правильно, діти, кожна дитина має право на освіту. А зараз пропоную пограти в гру. Я буду говорити прямі твердження, а ви будете відповідати, так правильно чи ні. Петрик образив Маринку, викинувши її ляльку у сміття. Богданчик заспокоїв Маринку, подарувавши їй свою іграшку. Хлопчики побилися у дитячому садку. Вихователь помирив дітей. Старший хлопчик образив меншого хлопчика. Діти голосно сміялися з Дмитрика, тому що він не зміг скласти пазл. Діти, як ви гадаєте, на яке право вказує ця гра?
Правильно, гра вказує на те, що кожна дитина має право на захист. А зараз скажіть, будь ласка, діти, як ви полюбляєте проводити свій вільний час? Чим ви полюбляєте займатися свій вільний час? Кожна людина, кожна дитина має право на дозвілля та відпочинок. Отже, діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про права, які і обов'язки, так? То ми з вами нагадали, які права є у дітей. Чи можемо ми порушувати права інших дітей? До побачення, дякую за заняття.